Дефіцит місць у садках, неналежна якість харчування школярів та трудові відносини педагогів. За вирішення цих проблем взялася Асоціація міст України з питань освіти. Для цього до Івано-Франківська з'їхалися керівники профільних управлінь з різних куточків країни. Спільно вони обговорили законопроекти, які покликані покращити освітянську галузь.
Це, зокрема, як збільшення кількості дітей у групах, повернення бувших приміщень дошкільних закладів, які на початку 2000-х років були приватизовані і зараз не використовуються для освітніх цілей, то пропонується ці приміщення повернути назад у комунальну власність і розмістити в них дошкільні заклади для того, щоб діти мали змогу і їхні батьки реалізувати право на дошкільну освіту.
Та поки законопроекти ще чекають у Верховній Раді ухвалення, освітяни діляться між собою наболілим. Кажуть, серед проблем найголовніше – недофінансування освітньої галузі. Мовляв, якби не батьки, школам та садкам жилося б нелегко.
Залишаємося ми практично один на один з батьками, нам дуже складно ці питання вирішувати. Чому фінансування, ми кажемо, недостатньо? Тому що ми знаємо по законодавству, має бути фінансування не менше 10% від внутрішнього національного валового доходу. А сьогодні він складає, і навіть сьогодні я не можу сказати на сьогоднішній день, але за попередні роки це були і 4,8, 5,3, і доходило до 6, але не більше. І, звичайно, коли ми дивимося свої бюджети, то ми бачимо, що ми практично фінансуємося десь примірно в добрі часи на 75% від потреби.
А от аби не виникало проблем із якістю харчування в школах та садках, освітяни пропонують створювати спеціальні комбінати, де б дотримувалися усіх санітарних норм. Тож, зібравши всі зауваження та пропозиції, фахівці Асоціації міст України з питань освіти вирушать до столиці, аби законотворці взяли їх до уваги.